Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку, за любов твою і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну неба, синь, я дякую за те, що маю очі, що споглядать безкрайні височі. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби вивитого скла за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть же дивиться в очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа десь у і різні катаклізми по землі. А хтось ночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю буває, що немає що сказати. І лиш прошу, прошу, прошу. Це необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю, під небом тихим, теплим домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя, слава Богу.